На календарі початок квітня, на дворі ще досить прохолодно, але в садку нас зустрічає ось така краса – це сон трава. Завжди дуже багато запитань про неї, як виростити із насіння, що це за квіточка, чи вибаглива вона. Тому сьогодні хочу поділитися своїм досвідом вирощування. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Тож все починається з посіву. Мала я досвід вирощування із професійного насіння та із самозбірного. Що хочу сказати, якщо професійне насіння, то воно не потребує ніяких танців з бубном. Там вже навіть виробники на своєму сайті пишуть, що це насіння пройшло яровізацію. Ну, ми називаємо її стратифікація, але імпортні такі зарубіжні виробники, вони завжди кажуть яровізація. Це одне й те саме. Тому таке насіння можна сіяти без ніякої підготовки. Просто поверхневий посів. Ось і в цьому році я придбала професійне насіння сон трави і пропоную вам посіяти його разом зі мною. Також розкажу про свій досвід вирощування зі самозбірного насіння. Тому обов'язково підпишіться, якщо ще не підписані, залиште свій коментар, вподобайку. Дуже-дуже вам за це дякую. Отже, сон трава сорту Пінвіл, я вам прописала сорт на екрані, якщо вірно читаю англійською. Це така сама сон трава, яку я показувала вам щойно на квітничках. Вона в нас буде біла, червона і фіолетових відтінків. Таке досить крупне насіння, але сіяти ми його будемо поверхнево. Є такі рослини, які проростають лише за наявності світла, на світу, їх не потрібно заробляти ґрунтом. І я так зрозуміла, що сон трава одна із таких рослинок. Її не потрібно дуже заглиблювати. Тому беремо контейнер, в мене ось такий, він мені дуже подобається, такі харчові контейнери. В них є кришечка, дуже все зручно, дуже зручно створити такі тепличні умови. Набираємо субстрату, в мене професійний субстрат Реківа. Можете взяти будь-який ґрунт, якому ви довіряєте. Головна умова, вона обов'язкова для всіх рослинок, щоб це був пухкий ґрунт, повітро та водопроникний. І набираємо у лоточок такий зволожений, щоб він не був пересушений, тому що коли ґрунт дуже пересушений, його дуже-дуже важко потім так якісно намочити, якісно змочити рівномірно. Набрали, трошки ущільнили, вирівняли поверхню і проливаємо. Звичайною водичкою проливаю без нічого. Якщо ви не маєте достатньо досвіду, якщо ви любите переливати особливо, обов'язково робіть у контейнері дренажні отвори.
Можна посіяти в окремі комірочки, в таку касетку або в стаканчики по одній насінинці, як це вам буде зручно. Я сію в один контейнер з тією умовою, що надалі я буду їх розсаджувати, буду розпіковувати. Розпіковувати рослини найкраще, коли в них один-два справжніх листочки, щоб не переростала коренева система, щоб рослини найменше пошкоджувалися. Так, пролили ми цей контейнер і просто викладаємо насінинки і потрошку їх притискаємо пальчиком до ґрунту, щоб вони мали контакт із ґрунтом гарний. Можете мене запитати, чого ми так пізно сіємо сон траву. Можна було раніше, і вона б зацвіла, і вона б вже була гарна. Що хочу сказати з цього приводу. Багаторічники ми можемо висаджувати хоч і круглий рік, аби ви тільки мали умови для їх вирощування. Якщо ви плануєте вирощувати у зимовий період, у ранньовесняний період, маєте розуміти, що рослинам потрібна буде досвідка. Без досвідки вони будуть витягуватися, вони будуть у вас падати, вони будуть такі хиленькі і кволі. Тому, якщо особливо ви не маєте умов, найкраще перенесіть посів на більш пізні терміни. Це можна робити будь-коли. Я позаминулого року, ось ці рослинки, які я вам показувала, я їх висівала 7 лютого. Так, і вони мені заквітували із 20, мабуть, штук 20 або 30 я висівала, заквітувала лише одна рослина. Ось я вам поставила фото, щоб ви бачили це шикарне квітування. Це, знаєте, як виноградарі кажуть, сигнальна китиця, так оце сигнальне квітування. Тобто, якщо ви і побачите квіточку, побачила я її десь у кінці липня, хоча це весняно-квітуча рослина, побачила в кінці липня ось таку одненьку нещасну квіточку. Тобто, якщо ви її побачите, це просто така сигнальна квіточка, щоб ви побачили, якого вона кольору, і то не всі вони зацвітуть в перший рік. Тому поспішати не варто. В перший рік багаторічники нарощують гарний кущик, на другий рік ви вже будете бачити повноцінне квітування. Можна висіяти у квітні, можна висіяти у травні. Щодо літнього посіву є одне застереження: коли спека, за малими рослинками дуже важко доглядати. Десь не догледіли, там на роботі десь затрималися щось, рослини пересохли. Коли ось такі малюсінькі сходи пересихають, то це для них дуже погано. Це вже може означати, що все, тим рослинкам вже хана. Тому, якщо є змога доглядати ретельно, уважно, тоді висівайте і влітку, немає в цьому нічого такого. Якщо ні, то найкраще весна. Для мене весна – це пробудження, це найкраща пора для посіву. Отже, посіяли поверхнево, пальчиком притисли до землі, щоб мав контакт гарний, і оприскуємо ще з оприскувача. Ось так, щоб достатньо було вологи, щоб було зволоження гарне.
Так, і накриватимемо кришечкою і будемо поміщати у тепле місце. Не будемо забувати провітрювати, щоб насінинки не загнилися. Вранці, ввечері відкрили по 5 хвилинок, поки ви там чай, каву п'єте, відкрили, воно все подихало і назад закрили. Коли сіяла із професійного насіння, сходи були десь на 14-16 день. Вже я бачила гарні сходи, гарні рослинки. Коли висівала зі самозбірного насіння, трошки довше йшов процес. Можливо, це через те, що я не піддавала насіння стратифікації. Отже, переходимо <laughs> до наступного пункту про мій досвід із самозбірним насінням. Ось ще воно в мене є, дуже багато його збирала із різних рослинок і насіяла багатенько. Думаю, дівчатка просять мене і на продаж, можливо, щось буде. Посіяла точно так само, як я вам щойно показала. Але я мала з великої кількості посіяних рослин, ну десь, мабуть, 40 я посіяла насінинок, я мала всього 2 сходики. І все. Ось зараз вони в такому стані. Ось погляньте. Цим рослинкам вже пішов, мабуть, місяць третій, <laughs> мабуть, 3 місяці вже їм. Ось такі вони. Я не знаю, чи вони передадуть материнські ознаки. Це я збирала із червоної сон трави, і лише вона зійшла, червоний лише. Не знаю, в чому справа, чи то насіння не дозріло, чи то йому потрібна була стратифікація. Бо в природі ці рослинки проходять природню стратифікацію. І біля великого куща свого, біля великих кущів я знайшла один сіянець, ось такий маленький сіянець сон трави. Тобто вона здатна насіватися. Можна залишити насіннячко. Бачите, які в них гарні ці насінневі коробочки. Ось поставила вам фото, такі їжачки. Прикрашають вони навіть своєю такою структурою гарною. Залишити їх висіяти. І вони такі, як кульбабки, опушені, тому не забути просто зняти це насіннячко, коли воно визріє, і десь посіяти там, де ви собі плануєте мати ці рослинки. Схожі вони чимось і на бур'ян, тому будьте уважні, ось близенько вам покажу. Бачите, які вони, наче як дика морква, ось такі в них сходики. То якщо ви висіваєте, щоб ви не забулися, що це культурна рослина, щоб ви її не випололи, нічого з нею не зробили. Отака вона. І розвивається вона в перший рік точно так само, просто збільшується розеточка і все. Тобто такої немає нарощення кущика, такого гарного. Це просто буде точно ось така розетка, тільки велика. І вже на наступну весну ви побачите, як він гарно наріс. І найпершими виходять квіточки із зими, вони одразу зацвітають. Потім вже нарощується листя, нарощується гарний кущик.
Тож я сподіваюся, що щось корисне ви почули, побачили, обов'язково спробуйте виростити цю рослинку, бо вона цього достойна. Якщо у вас лишилися якісь запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, обов'язково пишіть. Бажаю вам квітучого саду і до зустрічі у нових відео!